Шановна громада львівська, кожен раз, коли я перебуваю на Львівщині, я навчаюся. Навчаюсь у вас патріотизму, навчаюсь у вас українству, тому не буду агітувати вас за українські цінності, вони ваші і, власне кажучи, ви вже давно загітовані і агітуєте всю Україну. Хочу підкреслити тільки кілька окремих моментів. Перше, на жаль, тільки зараз ми підводимо підсумки. Що ж було зроблено в галузі освіти і науки за ті два роки, доки Іван Вакарчук робив реформи в освіті і науці? На жаль, тільки зараз ми побачили, що реформи таки були зроблені. І це, до речі, була єдина реформа, яка була зроблена попереднім урядом. І що ця реформа була українська. І тому саме на цьому фронті, на фронті освіти і науки, власне, найбільше протистояння і спостерігається. Тому туди і поставили найбільшого українофоба Табачника. Хочу розвіяти кілька міфів, які нам зараз закидають. Перший закид, який роблять нам за те, що ми вже зразу ініціювали зняття Табачника. Мовляв, ми діємо, як е, радянська влада діяла, за переконанням переслідуємо. Це неправда. Табачник народився не вчора і не за переконанням ми хочемо зняти його з цієї посади, а тому, що дії його вже були, і ми знаємо, які ці дії будуть далі. Ми не можемо припустити, щоб ця людина зіпсувала і знищила всі ті реформи, які робилися в галузі освіти. Ми не будемо цього чекати. Ми зараз мусимо застерегти всіх від антиукраїнських дій, і зняття Табачника буде таким застереженням. Друге, що нам закидають, мовляв, весь уряд неконституційний, чому тільки проти Табачника ви боретесь? Абсолютно згідна. Оцінка нашої групи «За Україну», весь уряд створений в неконституційний спосіб. Однак за деревами ліса не бачити, але за лісом і дерев можна не побачити. І зразу весь уряд, на жаль, нереалістично зняти. Для того зроблені відповідні конституційні подання, але час пройде. І за цей час українофоб Табачник може знищити все добре, що було зроблено, і почати переписувати українську історію. І цього ми допустити не можемо. Тому в першу чергу боремось проти Табачника.